Тепер тернополянам зручно тут ходити, а мамам їздити з візочками. Водії ж не бояться пошкодити автомобіль. Після втручання народного контролю дорогу на Братів Бойчуків врешті відремонтували. Дорогу на вулиці Братів Бойчуків комунальники взялися ремонтувати ще минулого року. Тоді зняли старий асфальт, а новий не поклали. Майже рік тернополяни змушені були водити дітей до шкіл та у садочок по бездоріжжю, а водії старалися не заїжджати сюди.
Знищили дорогу, зробили страховисько. Ну, вони до половини зняли, до половини, де 19 школа. Тепер, як дощ, діти йдуть до школи по коліна в болоті. Страшні ями, ну як таке зробити? У нас маленький мав 2 рочки якраз, тут по тій дорозі ми не мали права перейти. Перші люди, то ж дім, та гуртожиток, вже пенсіонери, то тут все з палицями йдуть, слухайте.
Фактично дорогу пошкодили, якщо починається дощ, це не то, що перше вибоїни, а взимку це ж робилося, воно намерзало.
Так, не перейти. Хоч перші жінки.
Ці такі величезні кучугури, слизько і, звичайно, що це незручно для ходьби і взагалі, ну, це нереально.
Та то
Можна в будь-який момент отримати травму. Я знаю, що тут пару травм було на цьому перехрестку і на цій дорозі.
Ну, просто-напросто, навіть якщо коляску везеш, дитина спить, і воно там терапане нею. Ну, просто-напросто відчувається кожна ямка, кожен камінчик і абсолютно незручно. Це і вже давно їм пора змінити цей асфальт, і полатати ями і просто-напросто щось зробити для того, щоб воно, в крайній мірі, було практично і зручно ходити, пересуватися.
Ремонтувати дорогу розпочали одразу після того, як у справу втрутився народний контроль. Тепер людям зручно і ходити, і їздити.
Подобається нормально. Народному контролю громадської організації за те, що вклали свої зусилля тут і допомогли зробити.
Чудово! І дуже дякуємо тим людям, які так гарно зробили. Ви розумієте, вони до кожної частиночки, крихиночки придивлялися, щоб нам було добре. Ми дуже вам дякуємо, тому що завдяки вас, напевно, очевидно, цю дорогу все-таки зроблено.
Ній легко кататись і так асфальтовано, і все таке красиве.
Зоряна Яремишин, Олена Вербицька, Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.